Ти то на свій?
Привіт, це я спікер Коала, і ми знову починаємо знімати ролики.
Андрій на свій.
Так, всім привіт, з вами Киселіса, зі мною спікер Коала і Хазбік.
Да. Кстати, підпис... підписуйтесь. Здорово. Підписуйтесь на цього чоловіка, Киселішин на англійському. И на этот спикер коала.
Да, підписуйтесь.
Ось ось наш красавчик Вован.
Всім привіт.
Хазбик, Хазбик, Хазбик.
І Колян. Покажись.
Кор. Простой, Итальян, Денди, Парис, Карман.
Ось у нас квіти всякі є в селі.
Ну так офігенно.
Біля філії ходимо.
Ось до ми. Кстати, в кого яка лучша камера, пацани, в кого скільки мегапікселів? У мене збільшиться, ось добре.
Мене.
Глянь, Андрій, стоп, зупиніться.
У мене на X, мене на ікс чотири
Мене
У мене теж
збільшується.
їх чотири.
ікс чотири. У мене теж ікс чотири, подивіться, як офігенно знімає.
О, мене то так.
Ось до наш старий магазин, який всі ходили. Пам'ятаєте це?
Да. Я в нього теж ходив, кстати.
А отам, якщо далі по дорозі пройти, то там буде воно того ззаді чоловіка хата.
Яку? А, Павло?
Да.
Давайте, пішли.
Я сюда завернуть.
Все, сюди вже.
Натуре?
Да, я сюди їду.
А это дерево, якщо ви не знаєте.
А это... Кстати, а это ломать, который мы веточек в жопу засунем кому-то.
Це дерево.
Кто нас не будет слушать. Кстати, подписывайтесь на наш канал.
На наші, точніше.
Да, підписуйтесь на мій канал.
На наши каналы. На Киселишин, Спикер Коал и Хозбик, Хозбик.
На спікер колу. На Хазбіка.
Хазбик. А если вы так, то пишем э, собачка пробилу.
Хазбік. Жвачка, кусачка.
О, кульбабка.
Ой.
Пацаны.
Кульбабочка. Да, дивіться, кульбабочка. Да.
Красиво дарю.
Спасибо.
Благодарю. Пацаны, дивіться на мене.
Кропивка всяка.
Що?
Е, ну, нафіг поки.
Та ну на. Валил я. Шаруй.
Ось за ще, це від бородавок, якщо що, квітка така жовтенька.
Да идем.
Ось до це колючка, ми такі.
А это коровки.
Ось до хтось повісив бумажку щось.
А это коровки.
Які дають вам молоко, щоб ви не здохнули.
Молокососы. А это божьи коровки.
Это двоє моїх друзів.
Слухай, ти можеш говорити?
А это мой друг и это мой друг.
Да, кстати, в мене теж друзі це. І ззаді, якщо що там теж.
Брат.
Ага.
Брат.
Нам
Ага.
И сестра. Еще старший брат.
<laughs> Ні,
тут
Кстати, это
і дядя.
я кожен, тут кожен день я їду до школи.
ромашки. Ра... А, кстати, это...
А, ми теж запомнив.
А это еще здесь мини-ромашки, которые какают на бугашки.
Ага.
Которые на них какают бугашки. А, Колян, веди нас.
Хороші. Хороші, конечно.
А это божья коровка, которую сейчас кусают.
Це, ну, можеш говорити по-українськи?
И она беременна.
Можеш говорити по-українськи, П Ж?
Мене, я привик, мен.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава!
Слава нації!
О! Автобуса нам шанець.
Смерть ворога!
Неправильно! Слава нації!
Смерть туди.
Правильно!
Та я так само сказав, ти!
Путін! Путін!
О.
Ні, я не буду це казати.
Короче, пацани, бо... Пац...
Потім засовували що куди?
Гітару в жопу.
Правильно.
Воно
Тільки поки не...
А ет маленька коровка, вона ще не виросла, ще дітей не робила.
все корова. А ні, це
Кстати, в неї рог один оторван. І в неї какашки.
Ага, і ще, бу... ага, ще буде народжувати.
В натурі.
Вова, ти тут був?
Ідем ти... Я тут був. Ідем, ідем, ідем я вам ще на цю дорогу покажу.
Якщо ви хочете, щоб. Якщо ви хочете, щоб ми зняли відео про те, як народжують корови, поставте лайк, підпишіться.
Як ми...
Бо...
Кстати, треба... я сейчас скажу, скільки лайків. Треба хоча б п'ятнадцять лайків зібрати.
Ні, хоч би двадцять.
п'ять. Ні, хоча б п'ять.
Ні. десять тисяч лайків.
Ні, це вже...
Бо, бо моя, бо моя ціль це сто спікерів. Типа, ну, ви поняли.
Ну, це...
Підписників.
сто кисілів.
Да. сто спікерів.
сто кисілів.
Кстати, хто на нас підписується, то вступає в нашу команду.
Да.
Наберіть мені сто кисілів.
І ще ми підписуємось, ми підписуємось на тих взаємно, да.
Нам вже взаємно. Да.
І ще, і єдине, що вам ще треба написати, щоб ми знайшли ваш канал, це...
Просто дати свій аккаунт нам в коментарі.
Ні, напис... просто, на, просто написати.
Напишіть коментарі.
Да, любий. От,
І напишіть. І ми, кстати, будемо провіряти, чи ви підписані.
да.
Да.
А це ще ось до нас квіточки є.
Кстати, якщо ви хочете, як ми всі троє будемо.
Квіточки. О, Міна!
Едже, едже біла
Міна!
Міна!
кульбабка.
Oh my God!
Міна!
Oh my God, fuck!
Оранжеві мухи, чому? Ще одна міна! І ще одна!
Пацани, тут запашок не тут.
<laughs> Та щось, та щось не то реально.
Бля. Пацаны.
Так, тут я кожен день їду в школу.
Па- А если вы, кстати, хо...
А дивіться, де вони, подивіться назад.
Кстати, кстати, если ви хочете, щоб ми зняли другу частину, ну треба теж хоча б двадцять лайків.
Це дерева, хто не знає. Це дерева, хто не знає.
Ні, це ж забагато, десятки достатньо буде.
Ну да.
І один коментар.
Да.
Кстати, если ви ще хочете, щоб ми знімали стендов два троє.
О, оце квіточки, зніміть, пацани, зніміть оці квіти прекрасні.
Ого, о, ніфіга, така вот.
О, Андрій, ти що?
Андрій, ти чо на?
Здрасте.
Андрій, давай на твоєму піднімайте на мому.
Та ні, ні. А, а,
Камера.
А чекай, що ми палимо ім'я?
а ще дірівка. Їх, їх оголили.
Стоп, пацани, а ми пей.
Ми своє ім'я палимо.
Та пофігу.
То що? В смысле?
А представте, до нас хтось з підписників приїде.
Да, в натурі, кстати, вони всі не знають, ми ну, ну не говори.
Да, окей, окей. Лише скажу, що ми в Хмельницькій області.
Да.
Ну не скажемо іменно де.
Да.
Я, я скажу потом.
Хіба в своєму відео.
Ах ти.
Да.
Так він потім нас спалить, всіх нас знайдуть і нас е, закопають.
Ні, не закопай, нам дадуть себе.
А як міні-мурашники.
Де?
Это, а там еще, еще е- идут, но не видно их.
Оце. Да.
О, а там еще сосалка для коровы есть. Возле жопы. О, а это крапива. С нее можно борщ еще варить зеленый.
Кропива.
І чай.
І чайочок.
Але попереджаємо, вона дуже пекуча. Маленьким дітям краще ходити до неї з дорослими.
Да. Воно впектись і розплакатися.
А якщо шістдесят, о, о, вже видно їх.
Кстати. А то вообще впасти Ти кропив, буду кропити.
Кстати, Кстати, Андрій, ти знаєш наш канал підпис?
Буде червоний.
Стоп, Коля. Андрій, ти знаєш, хто на наш під... канал підписаний, тут на всю жизнь щасливий?
Ні, ну хай давай вже без цих байків.
Да. Вона до нас опозорять.
Ну да. Вона, на, да, у нас рідко коли відео виходить. У мене тим більше ще й новий телефон, лучша камера. Знімаємо, коротше.
Ага. Так в мене якраз вон такий останній шорт виходив.
Да.
Валим просто.
Скоро.
О, а там домик, кстати, видно.
А, це все. А, Ярослава.
Ага. І скоро вже дійдемо з.
Це Андрієвий друг, кстати, Ярослав.
Так, не підказувати і не знімати ту.
Я не знаю, не Андрій. Я що пішка, де одного хата.
І ми скоро дійдемо за ставочка.
Це ви побачили.
Да.
Я, я показую спікер коала дом.
Ідемо ти дом шанчат. Ідемо ти дом ш... Там, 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 там. Кстати.
Я показую спікер.
А кисіль, а кисі, а також я коли приїду до Кисілішина, я покажу вам їхню хату.
А я твою покажу.
Да, кстати, хто... Кого скільки вже часу прийде, пройшло? Ми зараз повертаємо на ту сторону до кінця.
Ні.
Ні, туди.
Да. О, ставочок видно.
Вон, давай, зараз підійдемо, почнемо знімати.
Ми тут рибачимо.
Хто буде купатися, пацани?
Хто хоче купатися, приїжджайте до нас.
Оного, ставочок, ставочок, це синя.
Да-да. Ставочок, включи камеру.
Це синя чатка, це ставочок. О, з нами Робін, Робін!
Хто?
Де?
Робін!
А, естественно. Футболіст, блядь. Яра.
Ото дуже круті дерева.
Да, якщо ви на них залізете, ви не злізете і вкакаєтесь.
Та ні. Та ні, вони рівні, так мені це нравиться, коли рівні дерева.
Ага, і страшно, що якщо на них залізти. А якщо ти ще й плотно поїв.
Давайте рибку будемо ловити живими руками, блін.
Ні, ти що?
Давайте я піду завтра ха- додому мені.
Да, Колі, Колі чуру гощає тортом. З кавою.
Ти що?
<laughs>
Хто каву п'є?
Ти що?
Я п'ю нос з молоком і цукром.
Ти що? Ти що?
Я без молока і без цукру.
<laughs> Любиш погіркіше?
У мене діабет на цукор. У мене діабет.
Вон до наше озеро.
О, деревка, деревка, дерев'я!
Я покажи.
Давайте, знімайте дерев'я.
А їх навіть не видно, прикинь.
А я їх бачу.
От їх не видно.
Я в мене вже видно.
Так, оного вже хатки,
Та їх не видно.
Воно хата.
оного сіна, оного, оного, дивіться, зараз покажу.
О, видно.
Зараз
Там сіно.
Он сіна, кому треба, приїжджайте, забирайте.
це не наше, можете забирати, воно чуже.
Тільки. Да. Кстати.
За на гривень тут є.
Оно, летить, летить!
Самолет, самолет летить.
Це муха теж вертольот.
І з коробкою передач.
Щось крепке таке. Кстати, в кого вже скільки часу, часу пройшло?
Ну все.
У мене вісім сорок.
У мене дев'ять сорок три.
Все. Все, я завершив.
А, ну, ось ми з ним.
Д- давайте вже прощатися будемо.
Ну да, давай.
Короче, як машинка.
Ось до. Ось до, давайте що покажемо вам ставочок.
Кстати, давай покажемо поближче ставочок.
Давайте вам. Ну, ладно. Нам пора, тому бувайте. З вами був спікер Коал, Киселішин і Хазбі.
Стоп! Коля, йди сюди.